Всім привіт! З вами я, Анчоус, і ми продовжуємо виживання в Майнкрафті. То постав лайк і підпишись на канал, а ми погнали! Так. Е, Як я казав в минулому відео, я хочу побудувати собі, ну, нормальну, так сказати, е, хату. І якщо що, я змінив програму для зйомки, то, ну, должно бути все ок. Гуд. Так, тоді, е, що має по ресам? У мене є таке, значить. Значить, собираємо ми, нам мені багато дерева треба. Багато. Я побудую собі хату. Я вже знаю, як вона буде, мабуть, виглядати. Так. І вже темніє, то потрібно йти спати. Так. Йдемо поспати потрібно. Це база. Оп. Опа, давай. Тапайся. Давай, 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 давай. Так. Ну, там темно. Ой, мені, мені по цей таке, ну, ощущение було, наче там скелет. Там його не було. Да. О, все. Ми спимо. Так, все, пішліть. Будемо добувати дерево. Мені, я думаю, потрібно дуб і смерека. Ну, в мене той, так сказати, немає другого варіанту, то давайте рубаємо. Так, можливо, мені цього вистачить. То я думаю, побудую десь свій будинок десь оп, тут там. Ну, щоб дуже далеко, так сказати, не відходити від мого, так сказати, ну, тимчасового місця проживання. Так, ну дерево то вроді, ну, є. І то, я не знаю точно, чи його хватить, бо дім буде нормальний такий. Мені ще потрібно добути камню. То да. То таке, такі то діла. Пішов я тоді в шахту, в яку я боюсь заходити. Та ладно. Погнала.
Все, я думаю, мені цього буде вистачати. То піднімаюся нагору. Так, можна перекусити смаженою свининою. Ой, оцього не було потрібно робити. І мені потрібно, якщо я правильно пам'ятаю, мені потрібно пережарити е, ну, камінь, е, так сказати. Не камінь, а, да, кругляк. І потім уже ми будемо будувати будинок. Так. Оп. Знову погнали. Ось і, так сказати, поплавився камінь. <clears throat> То нормально, чи нас? А, вже ніч. Може, треба поспати. То такі то діла. Та нам тепер потрібно скрафтити, так сказати, кирпичі, цегли кам'яні. Ой, це не те. Оп, ми отак беремо, міняємо, коротше. А, і це все, да? п'ятдесят шість, п'ятдесят шість. Я не знаю, чи мені цього вистачить. Мені ще потрібно з розмірами самої будівлі е, определитися, определитися. Так, тоді йдемо. О, стоп. Пробач, свинко, ну мені потрібно м'ясо. Ех, пом'янем його. Так. Там ще є свині, і не тільки. Нормально. Десь можна тут буде побудувати будівлю. Це мій дім. І тепер оп, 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 оп. Оп, оп. Пробач, но ти мені мішала.
Так, отак беремо. Будуємо. Де? О. Оп, оп. Оп, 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 оп. І, ну, да. Ні, це мало. Дуже мало. От тепер отак. Пішліть. А, отак, ото, ото все, да. Де він стався. Оп. Оп. Оп, оп. Оп, оп. Не вистачає, не вистачає чотири блока. О, ё-моё. Думаю, цього вистачить. Так, це ми зробили так, коротше. Да. Тепер нам потрібно е, цей, зробити доски. Отак. Верстак. І поставити цей самий верстак. Так, а я не зрозумів, а чого ти не поставив лайк і не підписався на канал? Давай быстро це все міняй. Скрафтити. Так. Отак. Оп. Думаю, цього вистачить. Потрібно тепер визначити. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Ага, значить, воно буде отак. Це буде гоп, гоп. Це ми ще не руйнуємо. Оп. І гоп. Будуємо. І отак. Оп. Тут три. Тут теж отак. Так, що нам потрібно? Я й сам не знаю. А, не знаю, ладно. Шучу. Е, раз, два, три. Оп. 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 Тепер ми займаємося обробкою. Так. Факел ми так убираємо. І от тепер отак обробляємо. От кори. Отак якось. Таким ділом це робиться все. Спускаємося. Ой, больно. Оп-оп. Оп. І отут, отак. І отут. І ще тут, да. Я вспомнив, що мені ще для вікон потрібно буде дерево.
Ой, не дерево, а цей. Фух, е, пісок. Там. То ми беремо. А, стоп, мені потрібний дубові оце. Беремо оп. І тут оп, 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 оп. Оп. Так, стоп. Так. По математичним расчетам так не потрібно бути. Так, щось я десь тут напортачив. Напортачив я жорстко. Так, беремо, значить. Ех, ти ж. Так, це викидаємо, це беремо, це отак. Оп-оп, оп, оп. І тепер ми що робимо? Це. Та блін. Робимо отак, отак і отак. Да. А от це ми поправляємо. Тому що, ну, так воно не потрібно бути. Ми просто беремо. Оп. Зносимо все по уровню. По рівню. Оп-оп, оп-оп. Тут оп-оп. Не поняв. Так. Мені потрібна нова сокира. Сокира. Не знаю, як правильніше буде. Ну, да. Будете знати. <laughs> Ось я зробив пол. Тепер ми будуємо так стіни. Оп. Не знаю, так би вікно чи було б. Ладно, тут не буде вікна. Як і з цієї сторони, ми тут зробимо вікно. А тут ми поки що все перекриваємо отак. От так все ювелірна робота, так сказати. А фух, я подумала, моя дуба не осталась. Отак робимо. І ще отак раз. Я думаю, буде чотенько. Отак, оп-оп. І отак вікно буде. Так, е- вже темніє, то потрібно йти спати. То теж, да. Повертаємося. Да, поки що це виглядає крінжово. Ладно, я знаю, як можу це поправити, щоб не так казалося. Так, ми тоді, може, звісно, так зробити. Я не знаю, звісно, що воно буде підходити. Оп, оп.
Воно ще сокира не поламалась. Сокира, топор. Як ви вважаєте, як буде правильніше? Отак. Оп, оп. Оп, оп. У мене є дерев'яна, да, у мене є дерев'яна. То будемо використовувати дерев'яну. Так, і тут теж ламаємо. Е, так, так, оп, оп. Ну, тепер якось, ну, більш-менш ще нормально. Так, що мені потрібно? Мені потрібно зробити, ну, давайте зробимо палки. Е, ще палки зробимо, а з палок уже зробимо драбину. Тому що, ну, мені буде треба зробити, так сказати, ну да, ви зрозуміли. Оп, оп, оп. Так, фух. Надо вспомнить тепер. Так, оп. І то мені, походу, цього не хватить. Туда. <laughs> Так. Отак робимо. Розкажу, як воно буде робитись. Головне, щоб дім не казався якимсь таким, да. Так, остаються останні штрихи, і дім буде готовий. Так, оце з однієї сторони і з другої сторони. Ну як? Стоп. Я ще вікна не вставив. Да. Роботи ще буде багато. Ну як? Уже це готове. Да, отсюда буде казатися отак. Ну, отсюда буде отак казатися. О, я бачу пісок, він мені і потрібен.
Ось і я, так сказать, получив скло, і тепер я буду його перекрафчувати в таке скло. Да. І тепер можна піти. Не можна піти. Треба поспати. Так. І тримаючи за одну стекляну панель. Да, я вважаю, це шикарний сон. І саме головне, безопасний. Безопасность. Це саме потрібне, що. Це те, що мені потрібно. О, привіт, привіт. А як ти пожи... О, ага. У мене то й місця немає. Палку викину тоді і. І о. І нормально. Да, зразу виглядає, наче це якийсь е, такий фермерський дім. Ну, кому як. Так, це. Як обично. Це оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Мені ще тут освітлення треба було поставити. Оп. Оце все ламаємо. Блін, я поняв те, що тут треба полублоками так поставити. І так нормально полублоками заставить. Так. Оп, оп, оп. Ой-ой-ой, що я роблю? Надо це все ламати. Так, оп. Це отак ламається просто. Да. Тепер ми беремо це вже отак застроїмо. Отак якось. Проста робота. Блін, господи, що так все це воно отак, да. Криво ставиться, ну та ладно, все це рішається. Не лишилось в мене полублоків, ну нічого, зараз ще накрафчу. Так, значить, отак заставляємо. Отак якось просто. Оп, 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 оп і оп. Якось так. Все викидаємо, так беремо. Поки що буде так. І оп, оп. Шикарно. Ну, якось отак получилося. Ну, я не думаю, що я сьогодні буду вже заставляти тут все. Ну, нормально. То всім пока, з вами був Анчоус і всім пока-пока.